Щопонеділкова нарада при міському голові розпочалася із сумної звістки.
В останні дні рашисти посилюють наступ на Україну, зібрали величезні там сили, не рахуються ні з чим, лізуть наші солдати, їх б'ють, а вони лізуть, наші солдати їх б'ють, а вони лізуть. Надзвичайно складна ситуація, і шосткинці, які знаходять на фронті, тримаються. Саме погано те, що ми втрачаємо своїх хлопців, в тому числі і на минулій неділі два шосткинця загинуло.
Місто разом з Україною переживає складні часи, але і ті, хто втратив найдорожчих людей у цій війні, і саме їм потрібно приділяти найбільшу увагу, зазначив міський голова Микола Нога.
І я звертаюсь до всіх підтримувати сім'ї, які втратили своїх хлопців і дівчат. Знаходити можливість сказати добре слово, знаходити можливість підтримати і на роботі, і вдома, особливо в трудових колективах, в надаванні соціальної допомоги. А вони потребують таку допомогу, і вони заслужили таку допомогу.
Збільшується кількість хворих на коронавірус. Про це повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Сьогодні на ранок 7 хворих у нас ковідом в відділенні. З початку місяця 9 чоловік виписано, 20 чоловік з підозрою. На минулому тижні працювала киснева станція, тому що троє важких хворих, то я веду до того, що важкі хворі поступають зараз. Троє важких хворих знаходились кілька днів на кисні, слава Богу, обійшлося. Но зараз такий період, починається збільшення взагалі респіраторно-вірусних захворювань.
Олег Теофілович закликав населення не нехтувати елементарними правилами безпеки, аби уникнути проблем зі здоров'ям. Завідувачка Шосткинського районного відділу Державної установи Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич уточнила кількість хворих на COVID-19.
Дійсно, на минулому тижні зареєстровано всього нових 11 випадків, а було їх 8 на позаминулому тижні, з них по місту Шостка 5 і, відповідно, 4. І протягом цього місяця лютого у зв'язку з реєстрацією нового типу вірусу Кракен у Сумській області проводиться таке тотальне моніторингове скринінгове обстеження.
Першочергове обстеження провели серед медпрацівників та працівників освітньої галузі.
Станом на 17 було обстежено 300 осіб. Це і медичні працівники, і заклади освіти. І саме серед медичних працівників із 300 обстежених ми маємо 10 позитивних. Тобто звертаю увагу, що вірус дійсно циркулює Безсимптомних формах виділяється від здорових людей. Тому всі протиепідемічні заходи, які зазвичай ми застосовуємо, ми продовжуємо застосовувати.
Олег Теофілович також проінформував про поточну роботу Центральної районної лікарні.
Продовжуємо роботи по встановленню генератора, по ремонту приміщень для розширення можливості для реабілітації. Працюємо в постійній готовності до надзвичайних ситуацій.
Я звертаюся ще раз до всіх, до всієї системи охорони здоров'я, до соціального захисту. У нас солдати всі знаходяться на фронті, і якщо тут хтось, то це або ранений, або які-то другі поважні причини, які солдати появляються на нашій території. І вони не просто тут гуляють. І тому їм треба надавати всіляку допомогу.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук навів статистику по захворюванню на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Дійсно фіксуємо збільшення хворих з гострими респіраторними вірусними інфекціями. На минулому тижні зросла та захворюваність серед дітей на 23%, серед дорослих на 16%. Якщо на минулій апаратній нараді ми казали про одного амбулаторного ковід-хворого, то на сьогодні їх вже 6. За настановами Сумського лабораторного центру на цьому тижні починаємо обстеження педагогічних працівників методом ПЛР. У вівторок мобільна бригада виїжджає в будинок-інтернат для обстеження і мешканців, і медичного персоналу.
Олександр Володимирович констатував, що в цьому році галузь має суттєві фінансові проблеми.
Заклад в цьому році вже отримує кошти від Національної служби здоров'я України, але коштів недостатньо навіть на фонд оплати праці. Вже намітили ми кроки по оптимізації структури та штату закладу.
Треба проявляти більше увагу, доброти до всіх людей нашої громади, і не тільки нашої громади, і до нас багато приїжджають з різних територій. Тому залежно від тієї атмосфери, від тих позитивних емоцій, які лікарі на прийомі, така кількість буде відвідувань, така кількість коштів потім ми отримаємо. Ми повинні зрозуміти, що лікарі сьогодні залежать, доля лікарів залежить від людей, які приходять лікуватися. Давайте будемо проводити таку роботу. Дякую.